Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас у Господі в цей благословенний день. Ми з вами зібралися не просто, щоб виконати якусь формальність, послухати щось. Ми з вами прагнемо торкнутися вічності серцем, розумом та нашою душею. Сьогодні мені хотілося б звернути вашу увагу на щотижневі пісні дні – середу і п'ятницю, які досить часто минають непомітно, але мають глибокий духовний сенс. Чому саме середа і п'ятниця? Свята Церква з перших століть встановила ці дні як дні посту. Апостоли, які ходили за Христом, бачили Його славу, не лише постили, а й передали цю практику нам, своїм духовним дітям. Це не випадковість і не просто традиція, це відлуння Євангелія у нашому тижневому житті. У середу ми згадуємо день зради Іуди Іскаріота, коли він за 30 срібняків продав свого вчителя. Це день болю, коли людська жорстокість і користолюбство торкнулися самого Спасителя. А в п'ятницю ми знову і знову згадуємо Голгофу, хрест, страсті і смерть Господа нашого Ісуса Христа. Це день, коли любов дійшла до краю, до жертовного віддання себе заради нас. Отож, ці дні посту – це не просто обмеження у їжі, це наше духовне співпереживання подіям спасіння, це спосіб щотижня пригадувати, чим ми живемо, хто нас спас і яку ціну було заплачено за наше вічне життя.
Дорогі мої, ми неодноразово говорили про те, що піст – це не звичайна дієта, це не турбота про фігуру, а це є аскезою любові, тобто стриманість заради глибшого входження в тайну Господа. Піст – це те, що виводить нас із режиму їсти, працювати, спати і підносить нас до молитви, до співстраждання, до очищення серця. Як каже наш Господь, коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри. А коли постиш, помаж свою голову і умий лице своє, щоб не бачили люди, що ти постиш, а Отець твій, що в таємниці. Любі мої, піст – це не тягар, це наш подарунок, це запрошення до глибшого спілкування з Господом, це ліки від нашої душевної лінивості і засіб, щоб оновити серце і нашу пам'ять. Ми з вами коротко розглянули загальне значення цих днів під час нашого тижня. Тепер пропоную глибше зануритись у біблійне та церковне підґрунтя, щоб зрозуміти наш піст не людський винахід, а відповідь на Боже откровення. Почнімо зі Слова Божого. У книзі Діянь святих апостолів ми читаємо, як служили вони Господу і постили, Дух Святий промовив: «Відділіть мені Варнаву та Савла на працю, до якої я їх покликав». Що ми бачимо? Піст і молитва – це простір, у якому діє Святий Дух. Апостоли не просто працювали чи організовували громади, вони починали з посту, щоб почути волю Божу. Це була частина їхнього звичайного християнського життя. А отже, і наша віра – це не лише віра в серці, а конкретні дії – це молитва, це піст та слухання Божого Слова. У середу церква згадує страшну зраду Іуди Іскаріота, який продав свого вчителя. Тоді один із 12 на ім'я Юда Іскаріотський пішов до первосвященників і сказав: «Що хочете мені дати, і я вам його зраджу». Це день, коли любов було зраджено, день, коли найближчий до Христа вирішив його продати. Чи не маємо і ми замислитися, чи не зраджуємо ми його щотижня своєю байдужістю, своїм гріхом та невдячністю? Піст середи – це наше покаянне пробач, адресоване Ісусу Христу.
В п'ятницю Син Божий був розіп'ятий за гріхи світу. І розп'яли його, і був напис: «Цей Ісус, Цар Юдейський». А Ісус із сильним голосом скрикнув і духа віддав. Це день страстей, це наша з вами Голгофа, піст у п'ятницю, це свідчення вдячності, це співпереживання, це пам'ять любові, яка пройшла крізь біль і смерть. Піст – це не просто стриманість, а відповідь любові на Божу жертву. Господь віддав себе повністю, без будь-якого залишку. Він віддав найдорожче, Він віддав своє життя. А ми з вами? Ми хоча б раз на тиждень, у середу і п'ятницю маємо можливість віддати йому день стриманості, день внутрішньої зосередженості та день молитви. В апостольських постановах, в книзі 5 розділ 10, читаємо: «У середу й п'ятницю постіться, бо в ці дні Господь зраджений був і постраждав за нас». Також правила святих отців, зокрема 69 правило святих апостолів, наголошує: якщо єпископ, пресвітер або диякон не постить у святу Чотиридесятницю або в середу і п'ятницю, нехай буде позбавлений священного сану. Це говорить нам з вами, що піст – це не випадкова порада, це обов'язок церкви, це канонічне вираження нашої віри. Любі мої, середа і п'ятниця – це наші щотижневі станції зустрічі з історією спасіння. Вони щоразу ставлять перед нами запитання, чи здатен я бути вірним, коли навколо зрада? Чи здатен я любити, коли потрібно жертвувати? Нехай Господь дасть нам сили не тільки пам'ятати, але й жити цією пам'яттю через піст, через молитву і через вірність Христу. Ми з вами вже побачили, що піст у середу і п'ятницю має глибоке біблійне і церковне обґрунтування. Але сьогодні Господь закликає нас не просто знати про піст, а жити ним по-справжньому, у серці, у наших вчинках та у наших думках. Бо піст – це не те, що зовнішнє, що всі бачать. Це не лише, що я сьогодні не їв, чи що я сьогодні їв, а те, ким я став у цей день для Бога і для свого ближнього.
Запам'ятайте, піст – це не лише утримання від їжі, а насамперед утримання від зла. Святий Іоанн Золотоустий говорить: якщо ти постиш тілом, але язик твій лихословить, то ти не постиш. Якщо не їси м'яса, але пожираєш брата свого, марний твій піст. І сам Господь навчає нас: не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст. Тому, дорогі мої, справжній піст – це боротьба з лукавством, плітками, образами, нетерпінням, гордістю, самолюбством. В середу і п'ятницю ми не просто змінюємо раціон, ми намагаємося змінити своє серце. Піст – це покаяння, це можливість сказати Господу: Боже, я пам'ятаю Твої страсті, і я плачу, бо я бачу свої гріхи. Піст веде нас до смирення, до того стану душі, коли ми більше не ставимо себе в центр, а даємо місце для Бога. У піст ми стаємо ближчими до Спасителя, бо співучасні Його стражданням. Апостол Павло пише: «З Христом розп'ятий я, живу вже не я, а живе в мені Христос». І кожна п'ятниця – це наша маленька Голгофа. Ми згадуємо хрест і самі виходимо на боротьбу з гріхом, як Христос вийшов на боротьбу зі смертю. Піст нагадує нам: пам'ятай, чим ти спасенний. У вирі сучасного життя ми часто забуваємо найголовніше. Але середа і п'ятниця щотижня стукають до нашого серця і кажуть: зупинись, поглянь на хрест, пригадай, хто ти, пригадай, хто тебе полюбив аж до своєї смерті. І нарешті піст – це свідчення вірності. Бо постити – це йти проти логіку світу, проти розслабленості і проти егоїзму. Коли я кажу ні ситості, ні телевізору без молитви, ні зайвим розмовам, а велике так, Господи, я хочу бути з Тобою. Я тим самим свідчу про свою вірність Христу, і не лише на великі свята, а в буденному нашому житті щотижня, середу і п'ятницю.
Сам Христос сказав: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого і візьме хрест свій та йде за мною. І середа з п'ятницею – це наш з вами хрест. Маленький, але постійний. Справжній піст не обмежується тарілкою та тим, що в ній. Він обіймає нашу душу, очищує серце та просвічує розум. І саме Він нагадує нам, хто наш Спаситель і до чого ми з вами покликані. Браття і сестри, ми з вами живемо в часи, коли все навколо нас крутиться із шаленим темпом. Новини, наші справи, повсякденність, покупки, інформація, постійна втома. І в цій бурі життя дуже легко втратити орієнтир. Саме тому церква дає нам духовний компас – піст, особливо в середу і п'ятницю. Це як маяк, що світить у мороці повсякденності для нас, щоби ми з вами не втратили дороги до спасіння. Середа і п'ятниця – це не просто звичайна традиція, це наша з вами система координат. У середу я згадую про зраду, щоб не зрадитись самому. У п'ятницю я згадую про хрест, щоб витерпіти свій. І в цей момент серед буденних справ раптом згадується Христос. В душі звучить тиша, і наша молитва стає живішою. Піст дисциплінує серце і повертає нас до найголовнішого – до Христа. Ми з вами щодня боремося з гнівом, з образами, з лінню, із спокусами, і дуже часто без посту програємо цю битву. Піст – це наш духовний тренажер, на якому укріплюється наша воля. Святий Іоанн Златоустий казав: якщо ти не в змозі перемогти мале бажання їсти, як ти переможеш велику спокусу гріха? Браття й сестри, піст – це не лише боротьба, але і форма любові. Любов до Бога, бо я стримуюсь заради Нього. Любов до ближнього, бо, утримуючись, можу допомогти, можу помолитися та звернути увагу на того, хто поруч мене. І, звичайно, любов до себе, бо я навчаю своє тіло і душу жити не за звичками, а за покликанням. Святитель Афанасій Великий писав: «Піст – це мати здоров'я, вчитель стриманості і дорога до милосердя». Постити значить навчитися чекати, терпіти, відмовлятися заради вищого, а це саме те, чого дуже бракує сучасній людині. Скільки сварок, паніки, зневіри, бо немає внутрішнього миру. А піст учить нас: не відповідай злом на зло, не поспішай, не нарікай, зосередься на Господу. Таким чином виховується терпеливе серце, яке бачить не лише сьогоднішнє бажання, але вічну мету – Царство Боже. Святитель Іоанн Золотоустий постив щосереди і щоп'ятниці навіть у хворобі і казав: коли піст входить у дім, гріх виходить з нього. Святий Афанасій Великий, захисник православ'я, у своїх пастирських настановах наголошував, що регулярний піст – це щит проти духовного занепаду та єресі. Їхнє життя стало прикладом сили через стриманість, радості через жертву і перемоги через смирення. Отже, дорогі мої, щотижневий піст – це невеличкий, але постійний подвиг, який укріплює нашу душу, просвічує розум і направляє серце до Господа. Він потрібен не лише монахам, а кожному, хто хоче залишатися вірним Христу у сучасному світі. Нехай пісна середа і п'ятниця стануть для нас днями сили, днями молитви і вдячної любові до Господа. Дуже хотілося б акцентувати вашу увагу на тому, що піст у середу і п'ятницю – це не лише утримання від певних страв, про що ми поговоримо пізніше, це шанс віднайти тишу в душі, коли зовнішній світ постійно кричить. Ми живемо в добу, коли соцмережі, новини, стрічки подій наповнені фейками, злістю, сварками, страхом та і взагалі негативом. Щодня ми з вами споживаємо інформацію, яка засмічує не лише розум, а й збурює наше серце. Тому піст сьогодні набуває нового змісту. Це очищення не лише тіла, а і інформаційного простору нашої з вами душі.
Яким чином не звести піст до формальності? Браті й сестри, піст – це не галочка в календарі. Якщо ми просто не їмо м'яса, але продовжуємо перетравлювати плітки, новини, якісь сварливі коментарі чи самі відповідаємо на них, то насправді ми з вами не постимо. Святитель Іоанн Золотоустий сказав: «Нехай язик твій постить від злослов'я, а очі від марнославства». Тож під час посту у ці дні, в середу і п'ятницю, обмежуємо себе не лише в їжі, але, звичайно, і в перегляді токсичного контенту, безплідних суперечок, негативної інформації, безжальних новин тощо. У Євангелії від Матвія ми з вами читаємо, як сказав Ісус Христос: «Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри». Це дуже важливі слова. Піст без молитви – це не просто дієта. Піст із молитвою, із читанням Писання – це духовне воскресіння. Що робити, коли у нас щось не виходить? Коли ми оступилися? Не впав той, хто спіткнувся, а той, хто не встав. Порушив піст, не виправдовуйся, не знеохочуйся, а покайся і повернися. Господь не чекає від нас досконалості, Він не чекає від нас, щоб ми відповідали святості. Він чекає від нас щирості серця і душі. У пісні дні, середу і п'ятницю давайте спробуємо не коментувати злісне чи провокаційне. Давайте ми обмежимо перегляд соцмереж, які тіють смуту і збурення в нашій душі. Давайте не будемо читати заголовків, які викликають страх у нас або злість. Давайте будемо молитися за всіх, навіть за тих, хто поширює зло, бо їм потрібна любов Божа, а не наш осуд. Пісна середа і п'ятниця – це не заборона, це запрошення відкрити своє серце для Бога, очистити свій внутрішній світ від шуму, злоби, метушні і знову почути тихий голос любові, який веде нас до спасіння.
Наголошуємо, що церква встановила піст не як тягар, а як шлях до свободи. І навіть у питаннях їжі вона пропонує не заборони, а добровільну жертву любові. Постимо по можливості, по здоров'ю. Головне – піст в душі, в наших словах, в наших вчинках. Часто у коментарях ви задаєте питання, що ж можна споживати. У пісні дні, середу і п'ятницю, святе передання церкви закликає нас утримуватися від м'ясної, молочної та яєчної їжі. У деякі дні дозволяється риба, за винятком великих свят, що припадають на ці дні. Що ж можна їсти? Звичайно, овочі та фрукти, свіжі, запечені, варені, тушковані – це основа пісного харчування. Буряк, морква, капуста, яблука, гарбуз, цибуля – усе те, дорогі мої, що росте з Божої землі і нагадує нам про скромність, простоту і Божу щедрість. Крупи, каші, злаки, гречка, пшоно, рис, вівсянка, перловка тощо, зварені на воді з додаванням рослинної олії. Це хліб наш насущний, який дає силу, але не збуджує пожадання. Бобові, як джерело білка, квасоля, горох, сочевиця, нут. Вони важливі для здоров'я, особливо під час тривалих постів. І нагадують нам, що Господь дбає про тіло, коли ми дбаємо про нашу душу. Звичайно, гриби, якщо вродили, так зване лісове м'ясо, вони багаті на білок, насичують тіло, але важливо пам'ятати в цьому всьому, браття і сестри, не в їжі і не в об'їданні сила посту, а в стриманості. Нехай Господь укріпить кожного з нас у наших з вами подвигах під час пісних днів, середу і п'ятницю, з любов'ю і мудрістю серця. І пам'ятайте, дорогі мої, не їжа наближає нас до Бога, але серце смиренне. Якщо немає можливості постити тілесно, постимо словами, постимо думками, постимо молитвами, постимо очима, постимо нашими вчинками. Бо без цього всього піст перетворюється в дієту.
Браття і сестри, ми з вами розглянули важливість посту в середу та п'ятницю як частини нашого щотижневого духовного подвигу. Ці пісні дні – це щотижневий хрест, який ми несемо, подібно до того, як Христос ніс свій хрест заради нашого спасіння. Хрест – це символ самопожертви, любові та спасіння, і саме через це самовідречення ми наближаємося до Господа. Піст у середу і п'ятницю може здатися нам з вами чимось маленьким, несуттєвим, але саме через ці невеличкі щоденні кроки ми вчимося бути вірними у малому. І як сказав Господь у Євангелії, хто вірний у малому, той і в великому вірний. Не нехтуйте малим. Малий піст – це великий подвиг, бо він відображає нашу щоденну вірність Богу, нашу готовність щохвилини стояти в правді та любові, навіть у буденних справах. Кожен раз, коли ми вибираємо постити, коли ми відмовляємося від звичних задоволень заради Христа, ми свідчимо про нашу глибоку вірність нашому Господу. Закликаю кожного з вас не зневірятися, коли іноді трапляються труднощі в пості, не сумувати і не краяти своє серце через порушення. Господь бачить всі наші прагнення, бачить бажання змінитися, і милосердя Його безмежне. Якщо ми падаємо, важливо піднятися і продовжувати свій шлях, шукаючи підтримки в молитві та у покаянні. Нехай Господь дарує нам силу любити Його і щотижня свідчити цю любов через молитву, через піст і добрі справи. Нехай наш піст буде не просто зовнішнім утриманням від їжі, а внутрішнім духовним подвигом, який наближає нас до Христа і допомагає бути Його вірними учнями. І нехай ці маленькі подвиги щотижневого посту допоможуть кожному з нас розвивати дух любові, терпіння та смирення. Нехай він буде нашим маяком, що світить у темряві цього світу і веде нас до Царства Небесного. Амінь.